Уже невдовзі жіноча консультація буде за новою адресою – вулиця Гончарська, 14А. Як бачимо, робота кипить. Працівники львівської фірми «Хосаро» поки що зарекомендували себе дуже добре. Навіть жителі нашого міста, які живуть неподалік від вказаного об'єкту, стверджують, що з такими темпами жіночу консультацію таки відкриють до кінця цього року. На якому етапі зараз є будівельні роботи та чи вкладаються у терміни виконавці, дізнавалась Наталія Замрій.
Володимир Йосипович, уже місяць триває реконструкція будівлі аптеки, другий поверх під жіночу консультацію. Фактично, ви говорили, що за місяць мають встановлені бути вікна і зроблений фасад будівлі.
За період роботи на об'єкті по реконструкції аптеки під жіночу консультацію зроблені такі роботи: заміна віконних блоків, демонтаж дверних блоків, демонтаж перегородок, демонтаж штукатурки, демонтаж опалення і демонтаж повітропроводів, системи вентиляції.
Планований чи запроєктований другою чергою і, ну, десь там в подальшому, тому що цьогорічна дешева і як вони зараз виділять вільного кошту.
Розпочато фасад з запізненням, тому що в проєкті було закладено утеплення і оздоблення тільки першого поверху і вхідної групи споруди. Керівництво району звернулося в обласну раду, щоб виділили кошти на утеплення всього будинку. І тому оздоблення фасаду розпочалось з запізненням.
Чи фінансування відбувається вчасно?
Так, фінансування вчасне. Нам перерахований аванс в розмірі 600 тисяч гривень. І все йде по графіку, все йде по плану.
Чи нова група працівників вже залучена і що відбувається зараз усередині?
Так, залучені нові працівники, це є фасадники, це є вентиляційники, електрики. З понеділка це будуть штукатури, це будуть люди, які будуть займатися вентиляцією і опаленням.
Які подальші плани вже на наступний місяць?
На наступний місяць ми плануємо провести всі інженерні мережі всередині споруди, вентиляція, систему опалення, електрику завершити.